Друзі, привіт! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно зменшити розмір файлу. Такі ситуації виникають, коли ви подаєте рукописи наукових публікацій через певні системи подачі, або у вас в якійсь системі стоїть обмеження на розмір файлу. І зазвичай такі ситуації виникають, коли це більш старі формати текстових редакторів, наприклад, не Microsoft дві тисячі десять, двадцять, а там дев'яносто сім, дві тисячі три, тобто попередні версії. І яким чином можна це здійснити? Можна це здійснити декількома шляхами. Перший варіант – це натиснути на рисунок і обрати функцію «Стиснути рисунки». При цьому ви можете застосувати це або до виділених ресурсів, або це у нас до всіх рисунків документу. При цьому ви можете обрати роздільну здатність. В даному випадку у нас роздільна здатність стоїть двісті точок на дюйм, але якщо ви, наприклад, оберете роздільна здатність для інтернету екрану, то вона зміниться на дев'яносто шість точок на дюйм. Тобто таким чином у нас розмір файлу значно зменшиться. Я натискаю ОК, натискаю Зберегти, і як наслідок у нас розмір файлу набагато-набагато зменшується. Ми бачимо, що у нас розмір файлу зменшився, у нас він змінився. Таким чином також ви можете це здійснити іншим шляхом, натиснути файл. Далі обираємо у нас параметри вкладку. На вкладці параметри обираємо додатково. І далі ми бачимо, що ми можемо редагувати. Тобто ми можемо тут змінити розмір рисунку. І тут у нас не стискати або відхилити дані, або роздільна здатність за замовченням. І тут ми можемо обрати дев'яносто шість пікселів на дюйм. Після цього ми Також ми натискаємо вказівник, що в нас властивості змінюються разом із точкою даних на діаграмі, і натискаємо ОК. Після цього зберігаємо, і в нас розмір файлу значно змінюється. В середньому ми можемо десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків зменшити розмір файлів. Друзі, якщо вам це відео цікаво, то підписуйтесь на наш канал.